Привіт, Ростиславович Агро. Вчора було відео про фрези. І всіх цікавить питання. Скільки ж оборотів робить вал при одному оберті від вала ВОМа? Ну, книжки пишуть одне, а ми зробимо експеримент. Вала ВОМа. Знімаєте?
Вже включив, так. Да.
Значить, робимо експеримент. Скільки, чому дорівнює один оберт вала з ножами, скільки треба обертів ВОМа зробити. Значить, крутимо проти часової стрілки. Так, значить, так, пошли. Значить, зробили один оборот ВОМа. Зробили другий оборот ВОМа. І тепер ловимо, значить, чверть оборота. І, грубо говоря, це виходить не чверть, а 45 градусів плюс градусів 15. Тобто треба було, рахуйте, 2,4 оборота ВОМа на один оборот ножа. Все. Ну, може, я неправильно дав, вам не зрозуміло. Ще в цифрах оберти фрез. Значить, якщо 540 оборотів ВОМа трактора на хвилину, то шляхом 540 поділити на 2,4 буде скільки? 225 обертів в хвилину буде робити вал з ножами на фрезі. Ну, вже, думаю, вичерпна всім інформація зрозуміла. Але це все-таки 100% інформація, провірена експериментальним шляхом. На зв'язку. Дякую.